Сонячна соната.
Присвячується її величності жінці.
Ми взяли головне – любов до жінки. Це почуття, яке рухає всім взагалі і цементує все, що відбувається на землі. Ми пишемо вірші заради жінки, летимо в космос, ми воюємо, б'ємося, щоб домогтися тої єдиної.
Мюзикл «Сонячна соната» ще до прем'єри претендує на статус особливий. По-перше, трудилися над ним творче сімейне тріо. Автор ідеї і постановник – композитор Микола Балема, керівник оркестру – композитор Богдан Балема. А в основу театрального дійства лягли сонети Ростислава Балеми. І тут наступна особливість – поєднання філософського тексту з, власне, властивостями самого жанру мюзиклу, плюс зроблено це ще й на основі українського фольклору та відповідно до реалій історії нашого народу. До слова, виконавці задуму – Державний академічний козачий ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». І знову особливість.
Вокал, спів, важко поєднати було такі філософські думки, донести іменно текст до глядача, тому що у нас є своя специфіка, ми оркестр садимо перед сценою, і треба поєднати звучання оркестру і надзвичайно чітке слово хору.
Я старався писати мелодійну музику, ну, хоч сучасну, елементами сучасної популярної музики, джазу. У нас 23-го прем'єра, запрошую всіх і обіцяю море задоволення. Ну, маю таку сміливість так сказати, тому що ми вклали багато душі і серця, і ми щирі в своїх почуттях.